Ну от громада, навіщо це публічно говорити в Фейсбуках, чи в Інстаграмах, чи в Твіттері, писати: "Влада, зверніть увагу на те, що будується місцевий стадіон"? Ну, будь ласка, ви ж є громада. Для цього ж і була децентралізація започаткована, що ви маєте впливати на те, як користуються кошти. Ну, зберіться навколо того чи іншого корпоративного органа в тому чи іншому селищі. Вийдіть туди 100, 200, 500, тисячі людей і скажіть: хочемо правильну пріоритизацію, хочемо, щоб ви підтримували сім'ї героїв, які втратили своїх близьких, хочемо, щоб ви підтримували сім'ї людей, які сьогодні служать на передньому краї, хочемо, щоб ви підтримували фінансування програм закупівлі дронів чи додаткових там якихось інших елементів амуніції. Хочемо це. Навіщо завжди писати: "Ей, центральна влада, чому ви не реагуєте, що там стадіон хтось будує? Чому ви не реагуєте? Це ж корупція, це ж ви винні"? Ну, будь ласка, можна бути політично чи суспільно свідомим, ну можна не йти по шляху традиційному. Ми зараз вийдемо у Фейсбук, ну там в ту чи іншу соціальну мережу і розкажемо, чому ви такі погані, а головне, неправильний адрес для цього візьмемо, неправильну адресу. Ну це ж неправильно.